ХТО ТАКИЙ ШТУРМОВИК? Штурмовик – це та людина, яка за любий кіпіш. Він не може спокійно сидіти, йому потрібно кудись увірватись. Відправляй це відео тому самому штурмовику. Що спільного між штурмовиком і весіллям? В кінці відео розповім. Штурмовик завжди носить із собою запас гранат, бо вважає, що вибухів ніколи не буває забагато. Він не заходить у приміщення, він влітає туди, відкриваючи двері з двох ніг. Цей тіп на всяку тактикульну фігню витратив бюджет Житомирської області. Він не ховається за укриттям, він його ламає, бо воно заважає йти вперед. Штурмовик не шукає проблем, він їх створює для ворога. Він залітає в бліндаж, як комета, і розносить його зсередини. Його рюкзак важить більше, ніж він сам, але зате там є все – від боєкомплекту до трофейного АК-12. Прання форми. Та вона сама відвалиться, коли засохне. Якщо він бере дві банки енергетика підряд, командир починає хреститися. За чотири банки енергетика готовий штурманути дев'ятиповерхівку. Так що ж спільного між штурмовиком і весіллям? Якщо вже почалося, буде гучно і хтось точно впаде. Підписуйся на канал і пиши в коменти, на кого наступного зробити відео.